Дон, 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 донкі, Дон Кіхоте, 何でも揃って便利なお店. Це основна тема японського магазину Дон Кіхоте, тобто Дон Кіхот. Ну, його просто називають Донкі. Що тут є? Тут є усе, абсолютно усе, що ви тільки б могли придумати. Від звичайних іграшок до продуктів харчування і також до якоїсь електроніки. Ну і також, якщо ввести в гуглі найкращі японські секс-шопи, то Дон Кіхот буде десь на п'ятому-шостому місці. Екскурсію коротеньку по Дон Кіхоту влаштую вам я, Аня Даня. Дивіться, яка краса тут є. Можна купити костюмчик жінки для чоловіка, і також можна стати лисіком. Тобто тут перуки нормальні також є, вам просто показую щось прикольне. Тут магазин чотирьохповерховий, і тут просто лабіринт. Ти зайшов в нього і загубився. Добре, що кожний поверх, він на якусь тематику. Наприклад, перший поверх – це косметика і їжа, другий поверх – це техніка, третій поверх – там щось ще. Взагалі, чого ми сюди прийшли? Моя подруга Настя, вона шукає собі кепочку, сумочку, шнурок ю ес бі-шний, а також вона шукає собі подводку. От. І ми знайшли кепочки, Настя міряє, їй нічого не подобається. Щось воно ну таке. Тут дуже класно, звичайно, що можна купити абсолютно все, знайти абсолютно все, але прикол в тому, що воно не все класної якості, і воно зазвичай дешманське. Ні, ну це взагалі плюс, що воно дешманське, мінус це те, що не все тут якісне. Ну, типу, тут дуже класно купувати якусь їжу, бо вона зазвичай пакується в якихось великих упаковках, і це буде коштувати набагато дешевше, ніж якщо ти купиш маленьку упаковочку в магазині. О, Настя побачила великі упаковки Milky Way, ем ем де ема, Мілки. Як бачите, тут в Японії також є такі загальносвітові відомі а, солодощі. Така сама ситуація і з косметикою, є щось відоме, а є ось таке дешманське, що продається чисто за рахунок того, що воно з дівчинкою із аніме, відомого аніме. Ну що ж, я все. <laughs> Вже виходжу з цього Дон Кіхоту. Настя, вона теж вже виходить, он там вона оплачує все на касі, я її чекаю.
І Настя така виходить, знаєте, що каже? Каже, ну що, я хотіла купити сумку, хотіла купити кепочку, також хотіла купити собі ю ес бі-шнур, але я нічого цього не купила, замість цього взяла цукерки, щоб заїдати стрес, що я не купила речі, які хотіла. Пока.